В топоніміки османів Хаджибей залишався Хаджибеєм аж до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Вони його вперто називали Хаджибеєм, ту Одесу. Так ось, Хаджибей в російських джерелах під російською владою зберігався до січня тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року. А потім був перейменований, власне, на Одесу, без всяких наказів і так далі. Просто його почали називати Одесу. І от якщо отак от прослідити від тисяча сімсот дев'яносто п'ятого вглиб віків, століть, то ми бачимо з вами, що етимологія Хаджибей, вона, в принципі, йде з тисяча триста шістдесят другого року. А у нас тут на Приморському бульварі в тисяча триста шістдесятих сорокових купа кераміки, яку я вам, власне, демонстрував і озвучував як таку, яка знайдена при залишках Хаджибейської фортеці. Отже, це натяк на те, що от Хаджибей, замок Хаджибейський, генуезька колонізація. От тут щось відбувалося в чотирнадцятому столітті. Ми ще достеменно не знаємо, що саме, но що є єдиним через всі ці віки, це назва.